Попри широко розповсюджену думку, що в нашій щоденній їжі є один оксид титану та ГМО з пальмовою олією, людство до цього часу використовує дуже багато диких рослин для створення товарів щоденного вжитку. Деякі з них представлені далеко не найчисельнішими популяціями та мають значні ризики для свого існування в майбутньому. І зараз ми про них і поговоримо. Не так давно світ побачив звіт про міжнародну торгівлю дикими рослинами. Загалом там згадується 12 рослин: ладанне дерево, вітиларія дивовижна, бразильський горіх, ялівець звичайний, солодка гола, однак не гаряча й гірка, баобаб, сидероксилон, молочай канделелія, слива африканська, нардостахіс великоквітковий, акація сенегальська і жовтокорінь. Звісно, проблема використання диких рослин далеко не нова. Вона добре ілюструється бразильськими горіхами, які хоч горіхами і не є, але викликають безліч проблем та питань, одне з яких: а чому ж вони такі дорогі? Доходи близько 20 тисяч бразильців прямо чи опосередковано залежать від збирання бразильських горіхів. Їх збирають у дикій природі. Найчастіше цілі родини прямують до лісових таборів, де із зручностей хіба що відсутність росіян довкола. Тут поганенько зі спальними місцями та питною водою, є безліч інших ризиків, збирачів нерідко жалять скорпіони, з дерева може звалитися і добряче пошкодити тіло важкий плід, навіть зустрічі з ягуарами можливі. Тому абсолютно не дивно, що початкова ціна насінин бразильського горіха висока, а кінцева ще вища. Для багатьох ресурсних диких рослин існують свої загрози: виснаження їхніх популяцій від збору цільових продуктів, інвазійні види рослин, шкідники, хвороби, зміна клімату та втрата оселищ. Тим часом торгівля дикими рослинами для ароматерапії, медицини і медицини в лапках, харчових добавок і натуральних косметичних засобів процвітає. У 2020 році споживачі США витратили понад 11 мільярдів доларів на дієтичні добавки з диких рослин, що на 17% більше, ніж у 2019 році. Солодка гола використовується в трав'яних профілактичних засобах і ліках від COVID-19, а кора мильного дерева квіллая сапонарія в Чилі використовується в вакцині Novavax проти COVID-19 як дешевий замінник чипів. Насправді як ад'ювант. Китай і Сполучені Штати лідирують у світовій торгівлі дикими рослинами, які використовуються в парфумерії, медицині, продуктах харчування та напоях. Отже, пройдемось коротко по 12 рослинах, які були згадані в звіті. Босвелія священна, Босвелія сакра. Належить вона до родини бурзерові, бурзерацеа. Дерево вперше було описано в 1867 році швейцарським фармацевтом Фрідріхом Флюкігером. Росте на кам'янистих схилах Аравійського півострова та Сомалі. Смола босвелії ладан знайома людям набагато краще, ніж саме дерево.
Ладан використовується під час релігійних обрядів. Початково таємницю походження цієї сировини тримали під сімома замками і таємно вивозили з півдня Аравійського півострова через численних посередників. У звіті ООН ризик існування його популяцій визначено як середній. Основна загроза – виснаження природних популяцій, розширення сільськогосподарських угідь і надмірний збір урожаю зменшує й без того обмежене поширення дерев. Сучасні форми рабства, порушення прав працівників і дитяча праця є звичними практиками ладанної галузі Сомалі та Ємену. Вітеларія дивовижна, Вітеларія парадокса. Тропічне дерево родини сапотові, єдиний вид роду Вітеларія. Також відоме під назвою дерево ші або каріте. Плоди дерева використовуються в їжу, а також для виробництва олії. Росте в дикій природі в сухій африканській савані від Сенегалу на заході до Судану на сході та на підніжжі Ефіопського нагір'я. Цей вид зустрічається в 19 країнах африканського континенту. Плоди дерева ші – традиційна африканська їжа, вони містять багато поживних речовин, завдяки чому допомагають багатьом племенам переживати періоди, коли іншої їжі бракує. Деревина використовується африканцями для будівництва, оскільки вона не ушкоджується термітами, та для виробництва деревного вугілля її теж припасовують. Але основним застосуванням дерева ші є виробництво олії. Вона широко використовується в косметиці як емолієнт. Зволожувачі або емолієнти – складні суміші хімічних агентів, спроєктованих так, щоб зробити зовнішні шари шкіри епідерміс м'якшими і гнучкішими. Вони збільшують гідратацію шкіри, вміст води, зменшуючи випаровування. Дерева ші, які надмірно використовуються для виробництва деревини та деревного вугілля, дуже повільно відновлюються. Тим часом зростає попит на олію з плодів ші. Сезонний збір плодів, якими займаються переважно жінки, часто небезпечний, оскільки дерева часто є місцем мешкання отруйних змій. Бразильський горіх або бертолетія висока, Бертолетія ексцельза, належить до родини лецитісових, Лецитідацеа. Про цю рослину, її соціальні та біологічні ризики я вже згадував вище. Окрім того, про неї детальніше можна прочитати в моїй книзі «Фрукти проти овочів». Її можна замовити за покликанням, яке є в описі до цього відео. Це покликання працює магічним чином, за ним до вас приїжджає книжка відразу з автографом. Ялівець звичайний, Юніперус комуніс, хвойна рослина роду ялівець родини кипарисових, зустрічається в помірному кліматі північної півкулі, в Європі, Азії, Північній Америці. Росте також в Північній Африці й тропічних районах Азії, в Непалі та Пакистані. Це цілком можливо один із найпоширеніших видів хвойних у світі. Однак у Юніперус комуніс, рослини, яка повільно відновлюється, теж великі ризики існування. Зменшення кількості оселищ, грибкові захворювання, надмірний випас худоби та надмірне збирання врожаю.
Солодка гола гліцеріза глабра – багаторічна рослина родини бобових, корінь якої використовується у промисловості й медицині. У 1731 році італієць Джорджіо Амареллі винайшов спосіб добувати з кореня цієї рослини екстракт, який також отримав назву локриці. З-поміж проаналізованих у звіті ООН рослин, солодка має найменші біологічні ризики для збереження своїх популяцій. А от значні проблеми з правами людини, які задіяні в галузі вироблення локриці, зафіксовані в Ірані, Азербайджані, Туркменістані та Узбекистані. Адансонія пальчаста або баобаб пальчастий, Адансонія дігітата – це дерево роду баобаб Адансонія родини мальвові. На маминому ганку він не квітне, але зростає в посушливих зонах Африки. Використовуються усі частини дерева. З листя адансонії виготовляють салат, що містить багато вітаміну С і схожий на шпинат. Коріння молодих рослин використовуються в різних стравах. Волокна йдуть для виготовлення канатів, кошиків, тканин і струнних музичних інструментів. М'якоть плодів сушать, подрібнюють і роблять з неї лимонад. Цей порошок часто можна зустріти в переліку так званих суперфудів. Зі смаженого насіння роблять псевдокавовий напій. Баобаби не формують багаточисленних популяцій, а найбільшим ризиком для них є розорювання оселища під сільськогосподарські угіддя. Сидероксилон колючий або ж арган, Сидероксилон спінозум, належить до родини сапотових. Це дерево є ендеміком напівпустельної долини Соус, яка знаходиться на південному заході Марокко. У Марокко арганові ліси зараз вкривають 8280 кілометрів квадратних і знаходяться під захистом як біосферний заповідник. За останні 100 років їхня площа скоротилася майже наполовину через переробку на деревне вугілля, випас худоби і все інтенсивніше використання. Найбільший ризик існування виду – нещодавний розвиток процвітаючого експортного ринку арганової олії як цінного продукту. Проте зростання прибутків від експорту арганової олії створює замкнене коло. Місцеві жителі використовують отримані прибутки на купівлю і збільшення поголів'я кіз, які вилазять на дерева, об'їдають листки і плоди, чим сповільнюють ріст дерева та зменшують урожаї. Найтрудомісткішою частиною добування олії є виділення м'якуша, який використовують на корм тваринам, і ручне лущення міцних горішків між двома каменями. Потім видаляють насіння і злегка його обсмажують. Цей етап є важливим, так як надає олії характерного горіхового аромату. Молочай канделіла еуфорбія антисифілітіка. Вид трапляється на півдні США та у Мексиці. Вид називають канделіла та воскова рослина. Білий сік еуфорбія антисифілітіка історично використовувався в Мексиці для лікування захворювань, що передаються статевим шляхом. Комерційний збір воску з молочаю почався на початку ХХ століття. Попит на нього зріс під час Першої та Другої світових воєн.
Він вже в основному зник після закінчення Другої світової війни через зменшення популяції рослини і доступність дешевших восків на основі нафти. Пізніше, однак, знайшли нові способи використання воску, в основному в косметичній та харчовій промисловості, і він все ще виробляється в Північній Мексиці та експортується в інші країни. Галузь заготівлі небезпечна також і для виробників. Низька заробітна плата є звичайною для кандельєро, які видобувають віск. Медичне страхування зустрічається рідко, а для обробки канделіли потрібно використовувати сірчану кислоту, шкідливу для шкіри, очей, зубів та легенів. Слива африканська, Прунус африкана, рослина, яка широко поширена в Африці, зустрічається в гірських регіонах Центральної та Південної Африки та на островах Біоко, Сан-Томе, Гранд-Коморе та Мадагаскар. Кору використовують багатьма способами, як пов'язку на рани, як проносний засіб, як стимулятор апетиту, для лікування лихоманки, малярії, отруєння, від болю в шлунку, хвороб нирок, гонореї та божевілля. Екстракт піджеум є рослинним лікарським засобом, виготовленим з кори африканської сливи, і рекламується як альтернативний засіб для лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Однак огляд 2016 року не показав якихось переваг його використання. Оскільки оплата праці зі збору кори низька, то робітники не дуже турбуються про невиснажливий збір рослин, а просто зрубують дерево та знімають після цього всю кору з нього. Нардостахіс, Нардостахіс ятаманці – квіткова рослина родини валеріанових, що росте в Гімалаях. Це джерело ароматної ефірної олії бурштинового кольору – нарду. Олія з давніх часів використовується як парфуми в традиційній медицині та в релігійних церемоніях. Тепер нардостахіс знаходиться під загрозою зникнення через надмірний видобуток для народної медицини, надмірний випас худоби, втрату місць існування та деградацію лісів. Щоб забезпечити відновлення популяцій цієї трав'янистої рослини, уряд Непалу рекомендує залишати одну третину рослин у місцях збору недоторканими. Однак ця рекомендація не дуже працює. Сенегалія Сенегал, також відома як акація Сенегал, невелике колюче листяне дерево з родини бобових. Дерево має велике економічне значення. З нього роблять гуміарабіку, яка використовується як харчова добавка та косметичний засіб. Камінь збирають з надрізів кори, одне дерево дає від 200 до 300 грамів. 80% гуміарабіку в світі виробляється в Судані. Зміна клімату, випас худоби та надмірне збирання врожаю роблять існування цієї ресурсної рослини проблематичним у майбутньому.
Жовтокорінь або гідрастіс канадський, гідрастіс канадензіс, рослина з родини жовтецевих, ранункуляцеа, зустрічається в південно-східній Канаді та на сході Сполучених Штатів, де зростає в широколистяних лісах. Попри те, що не існує доказових даних щодо лікувальних властивостей жовтокореня в терапії раку, його для цих цілей активно заготовляють. Надмірне збирання загрожує цій повільно зростаючій рослині. Окрім того, її оселища знищують люди, а олені теж іноді добре пошкоджують популяції жовтокореня. Що з усім цим робити? Автори звіту акцентують увагу на необхідності здійснення тиску на компанії, які продають продукти на основі сировини дикорослих видів, апелювання до необхідності ведення відповідального бізнесу, який в процесі свого розвитку не знищив би все живе на нашій планеті та сприяв би належним умовам роботи на усіх ланках виробництва – це важлива справа. Відмова ж від використання цих природних ресурсів навряд чи добра ідея, адже ці інгредієнти їжі, напоїв, косметики та ліків часто є важливими для життя багатьох чудових людей на планеті. До списку останніх війська Російської Федерації, звісно, не належать. Підтримати головну силу, яка їм протистоїть, Збройні сили України, можна за покликанням в описі до цього відео. Там же ви знайдете поряд кнопку, яка вказує на Полекс, яку теж варто натиснути. Можна написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, а яку з перелічених рослин ви використовуєте найчастіше. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас місцини, де збирають бразильські горіхи, які не є горіхами. Не забувайте про важливу інформацію. Ми зустрінемось уже невдовзі.